Це, напевно, ще багато. Так, друзі, все. Дякую за лайки. О- Окуляри всі обляпані. Кругом бардак. <laughs> Бедная мать! Знаєте це? Капусточка моя вже бродить, бо в мене тут тридцять градусів, на вулицю відкриті двері в мене. Ви ще не вірите, що в мене двері відкриті? Так, що ми з вами не кинули? На літр води п'ятдесят уксуса і сто масла. Ні, то мало уксуса, сонечку. Я вісімдесят добавила, щоб не вам і не нам. А масло також менше. Нащо того масла стільки? Так, і ми сюди ще не кинули перець горошком. О, дуже дофіга я його кинула. У мене чоловік його терпіти не може, цей горошок.